Вітаю! Ви на каналі NEWSROOM, з вами Віктор Смірнов. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар і підписатись на наш Телеграм і Тік-Ток. Вся інформація традиційно в описі до цього відео. Поліція виявила пістолет під час обшуків у справі про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон. Йдеться про пістолет «Форт» та набої. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на ухвалу Галицького районного суду Львова. Слідчі поліції подали клопотання про накладання арешту на майно, яке було вилучено у ході проведення обшуку 14 серпня. Адреса та власник житла в матеріалах не вказуються. Під час обшуків правоохоронці знайшли мобільний телефон iPhone 11 із сім-карткою, iPhone 7 із сім-карткою, планшет марки Lenovo, пістолет Ford 12R з магазином, 12 набоїв 9ПА, 138 набоїв 9ПА, наждачний папір, свердла, викрутки, штангенциркулі, пружини, 3 протирки, шомпол, 2 книжечки, пару червоних рукавиць, 3 гумові кульки, 2 коробки марки Сара, коробки до мобільних телефонів. Галицький районний суд Львова арештував вказане майно 19 серпня. Львівський суд зобов'язав правоохоронців повернути вилучені $1900, 100 євро та банківські картки. Речниця Національної поліції Олена Бережна в коментарі РБК Україна повідомила, що знаряддя вбивства ще шукають. Поліція проводить ряд заходів, направлених на встановлення місцезнаходження знаряддя вбивства, вилучені у результаті обшуків речові докази направляються на проведення експертиз. Слідчі дії тривають, зазначила вона. Нагадаю, 19 липня у Львові невідомий вистрілив у колишню народну депутатку та мовознавицю Ірину Фаріон. Вона отримала тяжкі поранення в голову і була госпіталізована. Жінка перенесла операцію, але, на жаль, померла у лікарні. Правоохоронці після проведення спеціальної операції затримали нападника 26 липня. 18-річного В'ячеслава Зінченка затримали у Дніпрі. Пізніше йому оголосили підозру у вбивстві Ірини Фаріон. Суд у Львові обрав підозрювану запобіжний захід у вигляді утримання під вартою без можливості внесення застави. Суд відхилив апеляцію захисту щодо зміни запобіжного захисту. На цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом з вами. Ну і нагадую про підписку на канал NEWSROOM у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Лайк і коментар цьому відео і за бажання донат на підтримку каналу. Слава Збройним силам і слава Україні!